Привіт, друзі! Сиджу тут на кухні, п'ю каву і тільки що згадала про неймовірну історію, яка мене просто вразила. Знаєте, я постійно шукаю щось цікаве для наших шортс, і сьогодні хочу розповісти вам про один з найзагадковіших природних феноменів у світі. Уявіть собі, Каліфорнійська долина смерті, найспекотніше місце Північної Америки, Рейстрек Плая. Це величезна, абсолютно плоска глиняна рівнина, і на ній камені. Але не просто камені, а камені, які самостійно пересуваються. Це не фантастика, це реальність. Ці камені вагою від кількох кілограмів до сотень кілограмів просто їдуть по пустелі, залишаючи за собою довгі вигинаючі сліди. Деякі сліди тягнуться на сотні метрів. Ніхто ніколи не бачив, як вони рухаються. Десятиліттями вчені ламали голову над цією загадкою. Перші згадки про ці камені з'явилися ще на початку двадцятого століття, але серйозно вивчати їх почали лише у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Люди вигадували всілякі теорії – магнітні поля, інопланетяни, навіть підземні річки, які переносять камені. Але нічого не пояснювало ці дивні сліди. Уявіть, ви приходите на це місце і бачите – ось камінь, а за ним тягнеться слід, як ніби його хтось тягнув. Але навколо ні душі, жодних слідів людей чи тварин, і сліди не прямі, а вигинаються, іноді навіть перехрещуються. Це виглядає так, ніби хтось invisible пересував ці камені по поверхні. Найцікавіше, що камені рухаються дуже рідко, можливо, раз на два-три роки, коли створюються ідеальні умови. Тобто ви можете приїхати сюди сьогодні, і все буде спокійно, а приїхати через рік і побачити нові сліди. Це якесь природне диво. В дві тисячі тринадцятому році команда дослідників з Каліфорнійського університету нарешті змогла зафіксувати цей феномен в реальному часі. Вони встановили джі пі ес-датчики на камені, названому Мерілін, і розмістили камери з уповільненою зйомкою навколо Рейстрек Плая. І ось що виявилося. Виявляється, вся справа в унікальній комбінації погодних умов. Спочатку йде рідкісний дощ, настільки рідкісний, що може бути один-два рази на рік. Вода збирається на плоскій поверхні, створюючи тонкий шар глибиною лише кілька сантиметрів. Потім приходить холодна ніч, і температура опускається нижче нуля. Цей тонкий шар води замерзає, утворюючи крижану кірку товщиною всього три-шість міліметрів. А камені вморожуються в цю кригу, ніби в крижані човни.
А потім настає ранок. Сонце починає пригрівати, лід починає танути і розбивається на окремі плити. Але ці плити все ще плавають у воді і залишаються дуже скользькими. І тут вступає в гру останній компонент – вітер. Оскільки в долині смерті часто бувають сильні вітри, вони штовхають ці крижані плити разом із вмороженими в них камені по мокрій, дуже скользькій глиняній поверхні. Опір мінімальний, тому навіть помірний вітер може рухати камені вагою в сотні кілограмів. Камені рухаються дуже повільно, буквально сантиметри за хвилину. Ось чому ніхто ніколи не бачив цього руху неозброєним оком, але на камері з уповільненою зйомкою це виглядає просто магічно. Дослідники помітили, що найкращі умови для руху каменів виникають тоді, коли лід ще не повністю розтанув, але вже утворював крижані як пласти. Вітер якби прокачує камені по поверхні, залишаючи за собою ці загадкові сліди. Найбільший камінь, який вони спостерігали, важив близько триста двадцять кілограмів і рухався зі швидкістю близько п'ятдесяти сантиметрів за хвилину. Це неймовірно. Уявіть собі, що камінь вагою як двоє дорослих людей просто їде по пустелі. Сліди за каменями залишаються на роки, а то й десятиліття, бо глиняна поверхня швидко висихає і твердіє. Тому, коли ви приїжджаєте на рейстрек Плая, ви бачите ці сліди від руху каменів за останні багато років. Найцікавіше, що різні камені рухаються в різні часи і в різних напрямках. Це пояснює, чому сліди ніколи не прямі, а вигинаються і навіть перехрещуються. Кожен рух каменя – це унікальний набір погодних умов, який більше не повториться. Цей феномен показує нам, що природа іноді створює такі умови, які здаються неможливими, але насправді є результатом точного поєднання кількох простих факторів. Це як ідеальний рецепт, де кожен інгредієнт має бути саме в потрібній кількості в потрібний час. Тож, коли наступного разу почуєте про якісь магічні чи загадкові явища, пам'ятайте про камені Долини смерті. Часто за найвішачішими таємницями ховаються цілком наукові пояснення, просто потрібно спостерігати довше і уважніше. І знаєте, що найкрутіше? Ці камені залишаються в рейстрек Плая, і ви самі можете туди поїхати і подивитися на це неймовірне видовище. Але будьте обережні, Долина смерті – місце дуже небезпечне з екстремальною спекою. Це такий класний приклад того, як наука може розкрити навіть найзагадковіші таємниці природи. Мені просто подобається думати про те, що десь у Каліфорнії посеред спекотної пустелі камені продовжують свою повільну, але неймовірну подорож по глиняній рівнині. Дякую, що слухали. Бувайте цікавими і не зупиняйте задавати питання. Після цього всього я точно буду більше цінувати прості речі, як от хорошу каву на власній кухні. До зустрічі у наступних пригодах.